Близько п'ятнадцятої росіяни атакували Запоріжжя, влучили в центр міста. Зруйнована приватна клініка, пошкоджені розташовані поруч будівлі. За попередньою інформацією, троє людей загинули, шістнадцятеро поранені. Одна людина у важкому стані, серед постраждалих двоє лікарів. Рятувальники шукають людей під будівлею зруйнованої російською ракетою клініки. На даний час відомо, що під завалами може знаходитись щонайменше вісім людей. Ось що розповідають запоріжці про перші хвилини після влучання.
Врач, э, эм эр тэ пройти мне надо было. Я вот съездил. И получается, где как раз прилет был, я по ошибке попал не туда. В, в лифте проехался, зашел на третий этаж, с ними увиделся, ну, с, с одной из этой девушки, которая пострадала. Только процедуру закончил, и потом где-то через минуту сирена была, и потом прилетела.
А що в самому приміщенні сталося? Щось пошкоджено чи?
Нет, у нас все нормально было, но сильно было громко. Я думал, дальше где-то прилет, потом уже оказалось здесь.
Тревога началась, и буквально хотела посмотреть, куда летит, и вот прилетела, не успела даже посмотреть. Очень сильно было громко, страшно было. Так что ничего хорошего в этом нет.
Наразі перекрито рух на ділянці по бульвару Марії Примаченко від вулиці Перемоги до вулиці Патріотичної, повідомляє поліція. На місці удару працюють усі служби, задіяно понад півтори сотні спеціалістів та тридцять шість одиниць різноманітної спецтехніки. Робиться усе можливе для допомоги людям та ліквідації наслідків.
Одразу після оголошення відбою повітряної тривоги на місце виїхали кілька екіпажів муніципальної аварійної служби. Вони працюють у будинках, розташованих найближче до місця влучання. Як завжди, першочергові роботи – це огляд, зняття розмірів пошкоджених віконних отворів та встановлення тимчасового захисту з плит О С Б. Робота триває, кількість звернень постійно збільшується. Працюємо.